Одного разу вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний, в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхає зраділо, серед квіток веде танець, і різнобарвні легкі крила проймає сонця промінець. Метеликів вважають дивовижними створіннями завдяки їхньому різноманіттю. Але давай спершу ми пригадаємо будову метелика, а потім подивимося, які ж вони бувають гарні. Зовнішня будова метелика складається з двох частин – з тіла, яке захищене панциром, та крил. Тіло метелика, в свою чергу, складається з голови, грудей і черевця. Також у метелика є очі, вусики, хоботок і ніжки. Подивись, який чудовий метелик. Давай я зараз буду називати частину тіла, а ти мені показувати пальчиком. Якщо треба допомога, звертайся до дорослих. Вусики. Голова. Очі. Ніжки. Груди. Черевце. Крила. Хоботок. А подивись на цього метелика, який він неймовірний. Давай спробуємо з тобою його описати. Перше запитання – якої форми голова метелика? Так, голова метелика округлої форми. Друге запитання – які у метелика вусики? Вусики у цього метелика прямі, видовжені та чорні. Метелик має передні крила і... Так, метелик має передні та задні крила. А тепер самостійно дай відповідь на запитання, яке поєднання кольорів має цей метелик? Чи має цей метелик візерунок?
Так, цей метелик має лінійний візерунок. Цей метелик мені сподобався, бо... Цей метелик мені не сподобався, бо... Постав це відео на паузу і спробуй відповісти на запитання. Щойно ми з тобою за допомогою слів описали метелика, а також свої враження про нього. А от український композитор Андрій Якович Штогаренко свої враження про метелика змалював музикою. Давайте уважно послухаємо цей твір і уявимо, що ми в гаю. Щойно ми прослухали чудову музику. А давай тепер спробуєш відповісти на запитання. Композитор мав приємні враження про метеликів. Як ти гадаєш? А тепер час для цікавих фактів про метеликів. Чи знав ти, що забарвлення метеликів служить не тільки для краси, але й в якості захисного вбрання, яке іноді дозволяє метелику злитися з навколишнім середовищем? Так вони стають менш помітними для хижаків, які хочуть їм зашкодити. А це найбільший в світі метелик. Уяви собі, що люди часто плутають його з птицею. Метелик на фото сидить на руці. Просто подивись, який він величезний, якщо порівнювати з рукою. А ти знав, що деякі метелики ніколи не їдять, так як вони не мають рота? Вони живуть на енергії, яку вони накопичили у вигляді гусениць. Такі метелики живуть недовго, два-три дні. Перед тобою метелик, який називається мадагаскарська комета. Метелики – чудові лікарі від стресів. В цьому переконані деякі науковці, тому в їхніх клініках є оранжереї з метеликами і квітами. Уяви, там пацієнти проходять курси лікування від стресу. А які у тебе відчуття і думки виникають, коли ти бачиш гарнющих метеликів? Постав це відео на паузу і спробуй подумати.
Рецептори смаку метеликів розташовані на ногах, тому метелики розпізнають їжу, якщо на ній стоять. А ще метелики не чують, зате вони відчувають вібрацію, яка допомагає їм розпізнати хижаків. От бачиш, як багато цікавого ми дізнались про метеликів. Я думаю, що тобі сподобались розповіді і у тебе з'явиться бажання досліджувати тему метеликів ще дуже-дуже багато разів. А тепер спробуй відповісти мені на запитаннячко. Чи можна ловити метеликів? Якщо можна, то чому? І якщо не можна, то скажи чому. А я наперед вдячна тобі за відповідь і кажу до зустрічі, малята!